Ну що ж, вітаю вас, вільні та незламні українці. Сьогоднішнє у нас відео піде знову ж про цю недотрійцю патрульних Кривоніс Перехрест Тесля. Відео якраз дуже цікаве, тому що воно піде про той самий незаконний піший патруль, через який ініціювали моє звільнене недокерівництво патрульної поліції. Тому сьогоднішнє відео якраз я розкажу і покажу всі деталі того недопішого патруля, якого в нормативно-правовій базі України не існує, Національній поліції України. Жоден з судів так і не довів його існування, ні перша, ні апеляційна інстанція. Але все ж таки, як ви бачите, неважливо, чи є це в законодавстві, тому що для українського керівництва Національної поліції це байдуже. Тому я спеціально пішов в даний патруль, аби все зафіксувати і вам показати, на що ж виділяються кошти, чи ефективний цей піший патруль, але насправді, як ви зараз побачите, основна ціль цього, в кавичках, пішого патруля – це складання адмінматеріалів, виконання плану. Як ви побачите в відео, там 10 адмінматеріалів на один піший наряд. Це в другому батальйоні управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Такий план поставив Кривошея комбат для кожного пішого патруля, і їх зараз дуже багато, щоб побільше було адмінматеріалів. Як ви можете побачити з цього відео, і обов'язково дуже слідкуйте і загинайте пальці, скільки разів було розгляд справи, яким чином фіксуються документи громадян України, задля чого це робиться, як спілкуються з громадянами і як припиняється правопорушення з боку громадян цими недопатрульними. Тому обов'язково дивіться, і буде дуже цікаво.
Якби начальника автовокзалу.
Видеофиксация. Сигаретки.
Ну, да тут, ну так надо было туда пойти.
Классно забыли. Там же все знаки висят, курение запрещено. Даже если и нет административное здание, нельзя курить.
Ну, в спеціально відведених місцях.
Вон, специальное место отделения курения.
Так а це що не воно?
Даже не включайте, пожалуйста. Что не надо, документы, пожалуйста, предъявите. Паспорт. Посвідчую особу. На, причепи, блядь, всегда.
Вот, ну.
А. Ранее привлекались к административным уголовным преступлениям. Сами из Днепра? Не из Днепра? Если у вас не было ранее подобных штрафов, вам будет предупреждение.
Я понял.
Ну, только, понятно, что в письменной форме. Если в течение года наши коллеги вас встретят подобное нарушение, напишут только в любом случае штраф.
Ну, я понял.
Ну, сейчас мы посмотрим, если вас не было. Если у вас уже было в течение года, то будет штраф. Штрафных будет. А, да?
Просто. А, вы по прописке проживаете?
Ну, конечно.
Вы на автобус?
Нет, на работу.
На работу, а где вы работаете?
ТО «Монолит».
Монолит?
Сейчас, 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 сейчас. Вот тут широко.
Широко.
Садова, да? Николай,
Я вже все сказав.
на Садову попередження вам прийде. Попередження.
Штраф.
Відео і...
Вы опять пришли у нас работу отбирать? Да. Работа не волк.
Ну, уже прошли туда, можно не идти.
Можно и поделиться, да? Я тобі скажу секрет. Нам роботи буде вечно. Алло.
Кожаний салон на Копенгагені.
Да.
Кожаний салон на Копенгагені.
Ну, десяточку і в 3 часа додому. Ну, я думаю, схема, думаю, не помінялась. <laughs>
Курить тут нельзя. Да не тушите. Пойдемте отойдем. Были ранее штрафы за курение? Не было.
Не,
Вы на маршрут.
я в Николаеве. Жена у меня тут в четвертой больнице в онкологии лечится.
А проживаете вы?
В Николаеве.
Николаев.
Не, дальше. Вот.
Через
Николаевич, попередження вам буде.
Дякую. Пробачте, будь ласка.
Там і то пробачаю.
Мы то пробачаем, а курить нельзя. Если в течение года у вас от сегодняшнего числа и год
Ну.
Ага.
будете вот так еще раз курить, там уже штраф коллеги наши напишут.
Хорошо, извините.
Вы сами откуда?
Николай.
Николаева.
Ага. Под бомбежку.
Что, едете? Едете назад домой?
По дому. У меня жена в онкологии лежит.
Ну, тогда оттуда просто не сюда приезжать.
Рак легкого. Не, она тут, я квартиру. Завтра на работу меня уволят. Я в своем возрасте уже работаю не охранник.
А где вы работаете? Да и тут найдете работу.
Все, давай.
Спасибо, извините, пожалуйста.
Да все хорошо, давай.
Вот там дальше там есть.
А ты же сказал будет, я ж скажу, сколько вам.
Пришел не
Все правильно.
Да.
Ранее не было штрафа подобных там за курение?
Не, Анатолий.
Нет, подождите, ну что вы забегаете наперед? Так.
Сейчас.
Ушабина, да?
Да, есть ручку отъемная, да. Где вы?
Если у вас не было ранее штрафов, вам будет устное, не устное, а письменное попередження. Если в течение года у вас будет подобное нарушение, к вам подойдут наши коллеги, они вам только напишут штраф. Только штраф. Так что вот просто.
Не по совісті.
Да, я вас умоляю. Що нам сейчас залили, що посолили.
Там місце для парення, але ні, нема.
Есть.
Бачите, яка адміністрація.
Да.
Там заховала за стовпчиками там.
А вы сами с Краматорска, да? А где проживаете на...
Вони самі не прописуються.
А нож?
Вам може прийти додому копія попередження. Може, а може і не прийти. Ну, що ви були в курсі. От сьогоднішнього дня, плюс рік і один день, вам лучше не попадеться. Все найкраще, гарного. А що ж ви сигарети?
Да не тушите, не надо уже выбрать.
Та не.
Уже попались, уже не надо выбрать.
Не, я ж не знал.
Да вот, тыкали.
Что вы, сами из Днепра?
Нет.
Откуда?
Великая Новоселица.
Ага, так курите не ты самое.
Да не надо уже тушить, не надо.
Документы далеко ваши? Не было ранее штрафов за курение там, за...
А я вижу уже, я.
Да ну все так привыкли.
А где проживаете?
Да вот приехал брат, брата ранило, я.
Не, а где проживаете? Проживаете, адрес.
Пока еще не знаю. Сейчас, он, вот, вот. Ага. Невеста подъехала.
Так а где вы живете? А, вы не знаете, где вы живете?
Ну, сейчас я вот еду, я только приехал.
Здравствуйте. А, курильщик.
Да я откуда знаю? Я смотрю, тут курю.
А скажите адрес, где будет человек проживать у вас?
Где тут будет проживать?
Да. Да можете сказать. Який це район? Де це?
Это общежитие. Я не знаю, мы
Да посмотрим.
в данный момент больница Мечникова.
А ну ладно.
Муж попал под обстрел.
Ага, там уже сказал, да.
Мы, да, вот он приехал, потому что у нас там обстрел, он эвакуировался.
Я понял.
Вот я его только встретила, и мы едем в общежитие.
Держите, Иванович, будет вам попередження.
Да, штрафа не будет, будет попередження. Всего хорошего, Иванович.
Если в течение года будете обратно курить, то коллеги уже нам вам штраф.
Может, курить бросишь, Серега?
Да, бросайте здоровье.
Извините, пожалуйста, извините.
Вот сегодня вообще какой-то броник неудобный, пиздец.
Там было не
Сними броник в военное время, приехал мониторинг и такие: ура! А? У меня в мониторинге кентов нету.
Под нашим крылом. Тем более должны быть вообще, да. То есть на Павлова.
Не-не-не, я вон.
Да не надо, просто покурите дальше.
Що ви будете вже викидати, приводити, попалися? Документи, будь ласка, ваші.
А ми тільки я встретив друга, виїхав з Соледара.
Ага. Так. Штрафи або якісь притягувалися до адміністративної відповідальності, до кримінальної. Зараз ми перевіримо, якщо протягом року не притягувалися до такої відповідальності, як паління в громадських місцях, буде вам попередження в письмовій формі. Якщо раніше було, то буде штраф.
За що?
Паління за сигарет.
Та він виїхав з-під обстрілів, труситься весь стоїть. Що він просидів 4 місяці в підвалі. Я волонтер, я його зустрітив зараз. Буду везти на Покровське на автобус, він посадив дитина його там каже, які штрафи? Він 4 місяці в підвалі сидів.
Так мы же не говорим, что мы штраф
Ви хорошо чули, що я сказав?
Да.
Повторіть, будь ласка.
Усне попередження чи письмове, якщо що, випише штраф. Якщо було які.
Ну-ка, які питання?
Та нема питань, не жалко.
Попередження усне, а потім, якщо десь ще попадаєш, тоді А.
Протягом року. Протягом року.
А скільки штраф?
Там 170 гривень.
Добре.
Александр, что там?
Нічого, 130 колись було.
А, пленка такой заберем.
Так було.
З ким не було.
А відкіля ви приїхали?
А де ти машину взяв?
Соледар.
А де проживати будете?
Дома мене в мати Покровськ.
Покровське? А
Дніпропетровська область.
Не дуже далеко теж від обстрілу.
вулиця яка? Там таке.
Все, я ж не знаю, зараз переїмі.
Ну, частный будинок.
Да.
Тут ти уважно, що тут у нас тут там місце для паління.
Да.
Шеврон наш.
У мене якраз прикольно.
Ні. Я думаю, може взяти Бурума все-таки уютно.
Ну що ж, ви продивились коротеньке відео про недопіший патруль в патрульній поліції. Як ви побачили, що основне це виконання плану керівництва про адмінматеріали, тому що їм треба було швиденько зафіксувати правопорушення на бодікамеру. Потім вони фотографують документи правопорушника і кажуть, що буде їм по почті прийде, кажуть, попередження буде усне, в письмовій формі. На цьому, звичайно ж, громадяни, не знаючи законодавство, вони кажуть, о, все добре, добре, то не буде штрафу, але ви все ж таки побачите в наступному відео кримінальне правопорушення з боку цієї недотрійці. Тому буде ще додатково написано заява на цих недопатрульних, тому що якщо вони думають, що їх відмаже керівництво від дисциплінарної відповідальності за їхні вчинки, те, що ви попередньо побачили, то вони дуже помиляються, що кримінальне доведеться їм розкошелити ще й на адвоката і трошки занести їм, поділитися з ДБРом своєю зарплатнею, а може навіть і десь якимись взятками. Невідомо, чим вони займаються на благо керівництва. Тому піше патрулювання, як я ще раз сказав, що в нормативній базі його не існує, ефективності від нього нуль, тому що за зміну ми приїхали о 8:13 і вже о 9 ми звідтам поїхали. І так було кожної зміни, коли ми заступали в таке недопіше патрулювання. Півгодини, максимум година і все. Далі ми сидимо, в носі длубаємося, фільми дивимося і нічого не робимо. На благо, як кажуть, громадян України. Так вчиняють нас Патрульна поліція в Дніпропетровську та й по всій Україні, повірте. Я спілкуюсь з багатьма патрульними, поліцейськими, тому я знаю, як відбувається і що відбувається у нас в Україні. Мене було звільнено, зараз справа знаходиться в касації, тому чекаємо і дивимось, що ж відповість касація, чи все ж таки там буде черговий дзвінок, як в апеляції, як ви побачили попередню апеляцію, як вона відноситься і яке було рішення. Тому, можливо, навіть і в Верховному суді. Я швидше за все розумію, що в Верховному суді так само буде замовлене слівце, аби мене не відновили. І я далі не випускав відео про своє недокерівництво і що відбувається в цій гнилій структурі. Тому далі відео будуть ще цікавіші. Тому підписуйтесь, розповсюджуйте відео, слідкуйте за моїм каналом. Ну що ж, шановні громадяни України, я дуже вдячний всім, хто мене підтримує. На даний момент збір продовжую стосовно, щоб оплатити адвоката для подачі в Європейський суд по захисту прав людини, тому що на наше законодавство і на наше судочинство я мало розраховую. Тому продовжується збір. Я всім вдячний, буду, звичайно, що викладу повний звіт, хто скільки скинув, і жодна копійка не піде наліво, лише на послуги адвоката для захисту моїх прав в Європейському суді. Тому що, на жаль, в нас гниле судочинство в Україні. На жаль.